Відеоурок номер один. Створення програми, яка буде за допомогою елемента MessageBox виводити повідомлення на екран із певним текстом. Для цього ми створимо сам проект, даємо назву власній програмі і можемо працювати із формою. Всі необхідні елементи, які ми будемо використовувати у програмуванні, знаходяться ось тут у вас, у так званій коробці <coughs> Toolbox. Їхні властивості ми будемо змінювати за допомогою коробочки Properties, яка розміщена ось тут. Далі ми розміщуємо на формі елемент, який називається button один. Це у даному випадку у нас є кнопка. Я зміню назву даної кнопки. Для цього я переходжу у коробочку Properties, шукаю там комірку текст, стираю назву і ввожу власну. Аналогічним чином я зміню назву даної форми. Для кращого візуального сприйняття я зміню колір кнопки та колір, колір форми. При цьому я натискаю на форму, вертаюся у коробочку Properties, знаходжу там комірку Back Color, ось вона. І у комірочці Custom вибираю колір. Бачимо, форма змінила колір свій. І таким самим способом я зміню колір даної кнопки. Виділяю її. Ось. Та це ще не все. Потрібно запрограмувати кнопку. При цьому я натискаю два рази по кнопці ліву клавішу миші. І ось у мене з'являється місце, де потрібно вписати певний програмний код. На англійській мові я вписую MessageBox.
У лапках, а також у дужках я запишу текст, який буде висвічуватися у коробочці з повідомленням. Зараз я можу тестувати дану програму. Якщо у мене не з'явилося ось тут жодної помилки, значить, програма працює успішно. Зараз я її можу зберігати, зупиняю даний процес і зберігаю програму. При цьому вибираю шлях, куди її зберегти. Програма збережена. Перевірю, чи дійсно вона працює. Закриваю вікно Visual Basic. Ось папка із моєю програмою. Відкриваю дану папку. Відкриваю ось, відкриваю папку bin, debug і запускаю файл exe. Програма успішно працює. Перевіряємо. Ось повідомлення, яке виводиться у, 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 так званій, у так званому message box.